TKZK Wave. Це нова модель, яка з'явилася тільки на Аліекспресі, і її я придбав у щасливому мішку. Якщо дивилися попередню мою розпаковку до того щасливого мішка. І ось одна з моделей, яка в ньому приїхала, це от TKZK Wave. Ця контора — це дочірня фірма, дочірнє таке підприємство фірми Tin Hi-Fi. Всім відомо, і їх розхвалювати не потрібно, бо всі про неї знають і цінують моделі цієї фірми. Так от, вони вирішили піти з такою ж дорогою, як і FiiO, і багато інших компаній, і відкрили такий бюджетний бренд TKZK і зробили таку от гібридну модель під назвою Wave. Ось ви бачите, такий в неї цікавий дизайн, анатомічна форма. Дуже, дуже класно виглядає. От. І нам же ж цікаво не тільки, як воно виглядає, ще й як воно звучить. Ну, перед тим, як буду розповідати про звук, ще можу показати от такий от мішечок, де брендований в комплекті, і ось такий кабель. До речі, непоганий кабель, і такий не м'який, не твердий, і непогано звучить, але так от дивишся на нього, і він тебе просить: поміняй мене. Тож я буду розповідати про звук і з рідним кабелем, і вже з тим, на який я його міняв. Як навушники в використанні, вони зручні доволі. Ця анатомічна форма корпусів дуже класно сідають в вуха. Мають двохпінові QDC роз'єми. І з ними я використовував кабелі і дорожчі, і такі бюджетні від QKZ. І ще кабель від KBIR. Ну, як ви можете здогадатися, звук з дорожчим кабелем восьмижильним був найкращим. І по мірі того, як бюджет кабелю знижувався, то і якість звуку теж не дуже, але теж знижувалася. Тому, що ми маємо з комплектним кабелем? Це навушники про нейтральність. Вони мають, ось ви можете побачити, зараз я поверну, ось такий графік АЧХ.
На ньому видно, що вони мають незадрані баси. Доволі баси тут доволі дуже непогані. І навіть є саб-бас, що дуже мене здивувало в даному ціновому сегменті. Незадавлену середину і не такі без всяких піків. Високі частоти теж доволі такі протяжні, непогані. І непогана сцена, непогана така прозорість у звуку, і є навіть простір. Теж не на свою ціну, не на свої гроші. Тому, якщо в бюджетному сегменті вас цікавить сцена і простір, і прозорість, то можете брати собі на замітку. Тут використовується один динамічний драйвер і один гібридний драйвер. Для чого я це говорю? Для того, щоб ви розуміли, що чуда дива тут не буде. Вибачаюсь. Дива тут не буде, а буде тут доволі непоганий звук. Про бас я вже сказав, що є і саб-бас, є і мід-бас, і непогана його структура, непогана фактура, є удар непоганий. І звучить дуже, дуже цікаво і гармонічно, що стосовно середніх і низьких частот. А вся цікавість тут в тому, що високі частоти теж непогані, але, як ви розумієте, використання арматурного драйверу, я так розумію, що не дуже дорогого, накладає такі собі обмеження. Тож, якщо ви слухаєте з якогось недорогого плеєру або із смартфону, тут все простіше. І якщо у вас гарний запис, то ви не почуєте тої арматурної синтетичності. А якщо слухати з плеєру, то тут трошки все не так гарно. Тож, якщо запис дуже класний і ваш плеєр контролює такі навушники дуже добре, а це буде, мабуть, більшість навіть бюджетних плеєрів, то все тут класно. Навіть я себе зловив на тому, що кайфував від якихось вокальних партій, джазових інструментальної музики і багато чого іншого. А якщо запис не дуже і якщо є перекос на високих частотах, то ви чуєте оцей пресловутий арматурний наліт на звуку. Він тут навіть не сприймається як щось таке огидне, а сприймається він такий, як сріблястий акцент на високих частотах. Може бути навіть дуже приємним. Тому навушники, ну, не мають того відразливого звуку, як колись мали бюджетні КЗ, там якісь ще багато інших моделей, які цим дуже страждали. Немає холодного відтінку, все тут підкреслено нейтрально. Тож по високим частотам є класне розширення, непогана детальність, і все тут дуже непогано, але з таким, от, якщо у вас не виникає відрази до арматурного звуку, то це дуже класна модель. І на свої гроші вона точно ціна непогана. Непогані навушники за ці гроші. Мабуть, можна сказати, що і можна було б за них, і якщо зробити більшу коробку, на туди якийсь такий побільше комплект, то можна було б за них брати і більші гроші. Якщо порівнювати з моделями подорожче, то тут що у нас можна поставити в один ряд? В один ряд у нас можуть стати Tin Hi-Fi T2 без плюсу, просто T2, десь такого ж рівня звук, але то динамічний звук, а тут гібридний. Можна поставити в один ряд Jade Audio від FiiO EA1. І, мабуть, ці навушники їх теж переграють і навіть будуть десь по високим частотам близько, якщо використовувати комплектний кабель. І, мабуть, ще й можна їх порівняти з FiiO FD1. Теж з тим розрахунком, що FD1 це динамічні навушники, і там динамічний і бас, і високі частоти, а тут високі частоти у нас арматурні. Хоча можу сказати, що десь в якихось моментах мені звук цих навушників більше подобався, ніж звук FD1. Але не завжди. А особливо це було з дорогим кабелем. Я ставив сюди восьмижильний кабель, який <laughs> коштував стільки, скільки повністю ці навушники, і з ним звук був найкращим, що стосовно середніх і високих частот. Недорогий кабель від KBIR теж був трошки кращий, бо він мідний. Мідь трошки згладжує цей акцент на арматурному звучанні, скажімо так. Тому, якщо вас приваблює такий зовнішній вигляд і нейтральна подача, можна звернути увагу на ці навушники із прицілом на те, що вам буде потрібно, мабуть, а може і не потрібно, буде змінити кабель. І, мабуть, ви отримаєте непоганий звук. Я нікого не запрошую купляти ці навушники, нікому нічого не рекомендую, а на замітку можна подивитись. Тому от такі вони TKZK Wave. Непогані бюджетні гібриди з класичною схемою 1+1. На все добре.